Всім привіт! Поговоримо сьогодні про те, як привчити дитину до горщика. Поділюсь трьома такими основними висновками, які я зробила в процесі привчання своєї дитини до цього <laughs> корисного девайсу. Тож, перше, про що можу сказати, це те, що всі діти різні. Тобто, якщо вашій дитині один рік і вона чогось не вміє, а дитина подружки те ж саме вміє раніше, то це не привід панікувати. Всі діти абсолютно різні, мають різні вподобання, мають різні навички, хтось починає щось опановувати раніше, хтось пізніше. І не варто мати якісь такі стандарти і шаблони, тобто, що ось так має бути і ніяк інакше. Є певні дійсно часові проміжки, коли приблизно діти щось опановують, отримують якісь певні навички, але чіткого шаблону, що ось так, а ніяк інакше, ні крок вліво, ні крок вправо, такого немає. Тобто ви орієнтуєтесь за прогресом саме свого малюка. Якщо є прогрес, то це чудово. І, відповідно, маленькими кроками рухатися в напрямку розвитку або опанування якогось вміння. Для прикладу, якщо ми говоримо про горщик, то хтось може починати сідати на горщик в рік, хтось в півтора року, хтось пізніше. Але що головне при цьому пам'ятати? Не орієнтуватись на те, що вам скажуть мами на дитячому майданчику або подружки по телефону, коли починають хвалитися досягненнями своїх малюків. Ви чітко знаєте, що варто орієнтуватись саме на свого малюка, на його розвиток, на його вподобання, на його вміння, на те, що він хоче робити, на те, що він не хоче і так далі. Я не говорю про те, що абсолютно відкинути це і все. <laughs> Чекаємо там трьох років, чотирьох чи більше. Ні, ви ненав'язливо знайомите із горщиком, починаєте свої якісь, можливо, ситуації змодельовувати, дивитися, як в книжечках це роблять, якісь приклади приводити. Ну, то поступово, ненав'язливо розказуєте, показуєте малюку, привчаєте його, знайомите його. Навіть можете поставити в кімнаті і е, за день так ненав'язливо е, якісь ситуації, казочки розказувати <laughs> на фоні цього горщика, і таким чином дитина його не буде просто боятися. Це не буде щось таке, що ось горщик, <laughs> і ти вже з сьогоднішнього дня повинен робити всі свої справи на нього. Ні. Це, звичайно, може зайняти не тиждень, не два, більше часу, але ж ви ж не здаєте марафон, правильно? Ви поступово допомагаєте дитині привчитися робити свої справи саме на такий зручний девайс. Друге, це те, що не треба тиснути на дитину, не треба маніпулювати страхом, не треба залякувати, не треба якось дуже нав'язливо, нав'язливо привчати. Тобто ви все робите плавно, м'яко, поступово, і таким чином дитина не буде боятися пісяти на горщик, вона буде розуміти, що от дітки всі сідають на горщик, роблять свої справи, і таким чином дитина через любов, через турботу, через піклування, через такі теплі, лагідні мамині слова починає не боятися вже цього горщика, починає з ним взаємодіяти, може якісь іграшки на нього саджати, і таким чином на прикладі іграшок розуміти, що нічого страшного немає, а навпаки, це чудово, коли от вона не в штанці свої так попісяла, або не в підгузок, а на горщик, що вона сухенька, чистенька, і зробила ось таку <laughs> свою велику справу на цей потрібен девайс. Тобто все, по-перше, не орієнтуємося на стандарти, шаблони, так? По-друге, робимо все м'яко, поступово, ненав'язливо, в часі може це розтягнутися на досить тривалий час, але ви не женетеся за часовими рамками, ви йдете <laughs> своїм шляхом. І третє – це похвала. Не бійтесь дитину хвалити, ви її не захвалите, ви її не залюбите. А коли ви підбадьорюєте, коли ви дитині говорите лагідні слова, коли ви її хвалите за її вчинки, то, відповідно, дитина просто відчуває, що її люблять, що мама з татом на її боці, на її стороні, її підтримують, що вона рухається правильно, що вона робить дійсно правильні кроки. І це все закладає такий міцний фундамент для розвитку здорової особистості. Тож не бійтеся дитину хвалити, це навпаки буде дуже великим плюсом. Я говорю не, навіть не лише про привчання дитини до горщика, але й в цілому. <clears throat> Тобто говоріть дитині частіше, як ви її любите, як ви її підтримуєте, що вона молодець, там, чи умнічка, які у вас є свої такі писливі слова. Не бійтесь їх часто застосовувати, тому що це дитині йде лише на користь. Тож такі три головні висновки, до яких я дійшла, коли привчала свою дитину до горщика. В нас це зайняло теж досить тривалий час. Звичайно, нема, не буває без таких факапів. Не буває такого, що от ви привчили і все, можна про підгузки забути, можна забути про мокрі штанці. Ні, бувають проколи, буває, десь дитина загралася, мама теж не загледілась, дитина впісялась. Або буває, що дитина має якийсь перепад настрою і теж не хоче. І, відповідно, вона якось там робить навпаки до мами, маминих слів і теж, відповідно, свою справу робить не на горщик. До цього вам треба спокійно, з терпінням ставитися, <laughs> все пройде, це теж ви пройдете, і просто мати цілеспрямованість і хоча б такими маленькими кроками йти, так сказати, до великої мети. І ще такий момент, що навіть якщо нібито дитина вже не боїться горщика, вона сідає, пісяє на горщик, все чудово, але буває, що пісяти вона може, а какати вона не може на горщик, от не хоче вона, або не виходить у неї. Теж не переживайте, дуже в багатьох дітей ось так відбувається, що одне щось виходить, а інше просто приходить поступово згодом. Знову ж таки, не тисніть, не... Не треба е, кричати на дитину, не треба доводити її до сліз. Вона все опанує, все зробить, просто продумуйте, можливо, якийсь інший підхід, інші слова підберіть, можливо, треба якусь ситуацію змоделювати. Якусь, є дуже багато книжечок, які, е, наприклад, ілюструють, ну, скажімо, зайчика, який там чистить зуби, який ходить на горщик, який одягається самостійно. І дитина дивиться, що ага, в книжці ось так зайчик самостійно все це робить. Можливо, я теж можу так, можливо, так краще зробити. І починає якось сама потім переходити до таких самостійних уже дій. Тобто будьте, будьте дуже спостережливими, будьте чутливими до свого саме малюка. Підбирайте саме ті підходи, які будуть дієвими у вашому випадку, і у вас все вийде. Тож, приємного вам материнства і успіхів із привчанням малюка до горщика.